Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Далі говоримо про головне в деталях. І я рада вітати гостю нашої студії. Це Оксана Глєбушкіна, виконавча директорка громадського центру «Нова генерація». Доброго вечора, пані Оксано.
Доброго вечора, пані Юлія.
Давайте розпочнемо нашу розмову з нового вашого проекту, проекту вашого центру. Він має таку назву, це програма «Генерація молодих лідерок» для дівчат ВПО 14-22 років, які проживають в Івано-Франківську. Я так розумію, це вперше для вашого центру, щось нове, ну і, можливо, частково і нове в нашому місті. Розкажіть, будь ласка, докладніше, хто може стати учасником і що передбачає це навчання. Так розумієте, ну, не лише навчання, але в основному це навчання.
Угу. Я не можу сказати, що це прям нове-нове для нашої організації, бо ми працювали, ми самі були молодіжною організацією колись, і ми досить потужно працювали з громадами Херсонщини, зокрема з молодіжними радами, з молодіжними організаціями, і в тому числі з дівчатами. Зараз якраз фокус на дівчат, оскільки ми маємо програму для жінок ВПО, це програма соціальної підтримки і економічної інтеграції. І історія досить життєва, бо в нас на програму приходили жінки з дорослими доньками, які сиділи поряд і слухали, їм було цікаво. А хтось не привів, тому що не міг якби зрозуміти, що дітям теж це може бути цікаво, бо коли ми запрошували жінок, ми говорили, що ми можемо забезпечити няню, там експертів, які працюють з дітьми, проводять різні заняття. І, власне, якщо так побачити, якими програмами охоплені дівчата, підлітки, ну і хлопці теж, то ми не побачимо великого спектру послуг. Для дітей є, для дорослих є економічні, інтеграційні, професійні курси, психологічні, різні послуги, але підлітки залишаються якби поза увагою. І тому ми подумали, що ми могли би сконструювати таку програму, яка би покривала потреби і відповідала потребам підлітків. І мені здається, що той вік 14-22 – це ще і учні шкіл, але це вже і студентки вузів. І це той період, коли ти ще до кінця можеш не знати взагалі, яким буде твій професійний шлях, яку професію ти обереш. Взагалі, будеш ти цікавитися громадським життям чи не будеш? Бачиш ти себе лідеркою чи не бачиш? Маєш ти якісь стереотипи упередження щодо того, якою роль жінки є в суспільстві, чи не маєш? Бо це може заважати. Ми хочемо якраз в рамках програми поговорити з дівчатами і пропрацювати питання, які дозволять їм формувати команди, приймати рішення управлінські в командах, можливо, відчути себе лідеркою в якихось командах. І це може бути студентські команди, різні. Як можна встановлювати собі цілі життєві, професійні, для проєкту, для стартапу. Ми будемо торкатися тем економіки, ми покажемо їм Підхід до такої циркулярної економіки, це економіка замкненого циклу, яку можна використовувати, коли ти дизайнуєш свій стартап, бізнес-проект, бо це теж той час, коли варто вже про це знати, що це теж може бути шляхом. Не всі обирають професію, йдуть працювати як наймані працівники. Хтось здобуває професію, а потім обирає шлях підприємця і є самозайнятою особою або засновує якусь фірму і створює робочі місця. Ми хочемо про це розказати дівчатам, що це все відкрита карта можливостей, і від них залежить, і від оточуючих, чи їх підтримують в виборі, наприклад, наукової професії якоїсь, да, технічної професії, чи підуть вони далі за цим. Ну і, власне, якщо ми говоримо, вже заходимо в таку тему економіки, ринку праці, то питання складання резюме, проходження співбесід, репрезентація себе, формування власного персонального бренду – це теж є тою частиною питань, які цікаві. Ну, всі знають, що блогерство – це зараз там модно-молодіжне, як кажуть, але насправді це може посилювати, коли ти хочеш бути конкурентно спроможною і конкуруєш за посаду, за можливість поїхати, вступити до якоїсь програми, вступити до навчального вузу, як вміти показувати свої сильні сторони. Тому ми спланували таких 4 тематичних майстер-класи, в яких ми хочемо якраз розглянути всі ці питання, ніби широкі, але вони всі дуже-дуже практичні, і вони є такими, знаєте, що будуть корисними просто в житті, навіть не говорячи про якийсь там професійний шлях, але і в професійному шляху теж можуть допомогти.
От я слухаю і думаю, чому в моїй юності не було таких курсів?
Я теж про те думала, коли ми написали цю програму, і я сама заздрила тим, хто піде навчатися, бо я вперше в житті потрапила на тренінг років так в 20, і для мене це щось було таке вау, можна навчатись і так, не за партою, не через лекцію, а по-іншому, бо інтерактивна і неформальна освіта – це зовсім по-іншому, ніж в академічній, да, освіті. І я була в свій час в організації гайдів, це скаути тільки дівчата, і там ми говорили якраз про лідерство з дівчатами, і ми почали тоді проводити вже тренінги для дівчат з лідерства, тому я знаю, що це дуже класно може вплинути навіть на вибір професії, бо я маю в житті такий приклад, коли дівчина мені після там 10 років після наших тренінгів сказала: завдяки вам я обрала іншу професію, ніж хотіли мої батьки для мене обрати. І вона реалізована на 100%. Саме тому, що вона тоді про це подумала, що вона може це змінити. Тому я дуже хочу, щоб наша програма допомогла комусь прийняти правильне рішення або відчути в собі достатній потенціал приймати <laughs> рішення самостійні і йти за своїми бажаннями, може і мріями. Бо, знаєте, можна втілювати мрії, коли тобі вже там 35+, да? А можна почати це робити на самому початку і не відкладати життя. І йти за реалізацію мрій, мені здається, це дає можливість жити повним щасливим життям, реалізовуватись і бути, знаєте, такою людиною в суспільстві, яка привносить щось вже в юному віці.
Це лише для ВПО чи мають можливість інші долучитися?
Ми вже маємо реєстрації і маємо вже до нас звертаються батьки дітей, дівчат, які живуть в Івано-Франківську, з питаннями, а чи можуть дівчата приєднатися до програми? І нас це наштовхнуло на те, що, власне, якщо ми говоримо про інтеграцію, то дуже важливо створювати цю можливість інтеграції. Тому я думаю, що в нас буде міксована така змішана група, де будуть і дівчата ВПО, і будуть місцеві дівчата, якщо вони захочуть. І я закликаю заповнювати заявку і приєднуватись до нашої програми, бо це реальна можливість. І ми теж відчуваємо, що у Франківську це не є поширеним форматом говорити про лідерство з дівчатами, тому, можливо, для когось це буде класною можливістю долучитися саме до таких тем, не лише познайомитися з іншими. Тому це будуть змішані групи, я так думаю.
Це безкоштовне навчання.
Це безкоштовно для тих, хто бере участь. Ми це реалізовуємо завдяки підтримці міжнародних партнерів, програми GIZ, це товариство міжнародної співпраці Німеччини і Європейський Союз. Тому ця програма дає можливість якраз підтримувати людей, які опинилися через війну в нових громадах, і дуже підтримуємо саме такий інтеграційний процес.
Раз ми вже сказали, що вже можна заповнювати заявки, то давайте трішки розкажемо, як її можна заповнити і до якого часу.
Можна знайти нашу сторінку «Громадський центр Нова генерація» в Facebook. У нас є анонс, який ми там поширюємо, є сторінка в Інстаграмі, є посилання на Google анкету. Її важливо заповнити до 10 липня, бо ми хочемо у другій половині липня запустити цю програму, і вона буде тривати 2 місяці. Тобто, я думаю, що це буде липень, серпень, можливо, трошки вересня. Захопимо, подивимось, як сформується група, але ми так розподілили, що 4 майстер-класи мають вкластися в двомісячну програму. І більше того, ми такі речі практикуємо, коли ми якусь програму впроваджуємо там, де є мотиваційна частина, як може себе реалізовувати, ми запрошуємо до себе. Тому можна буде долучитися до роботи Херсонського хабу, ми можемо продумати про продовження, що ми можемо робити разом, бо зазвичай така можливість спілкуватися напряму або з жінками, або з дівчатами в нашому випадку, це класна можливість дізнаватися про те, що їм може бути цікаво, і шукати рішення для задоволення їх потреб. І хочу сказати, що якщо ми говоримо про таку доленосність або там вплив програми на дівчат стосовно вибору професії, то це важливо з точки зору, що от із стереотипів, які ми в суспільстві маємо досі щодо того, яку професію має обирати жінка, чи взагалі вона має працювати, чи вона має бути берегинею, бути вдома, бо це все до гендерних таких стереотипів, то зараз жінки є тими, на кого Я думаю, що впаде на плечі дуже багато, бо ми зараз маємо майже там все населення чоловіче на фронті, багато дівчат на фронті. І тут, да, там, де ми можемо в тилу забезпечувати процеси далі розвитку, підтримки економіки, є все зростає, зростає потреба в тому, щоб жінки оволодівали технічними професіями. Особливо це на звільнених територіях відчувається. І в нас був випадок, коли нам селищний голова, начальник військової адміністрації Херсонської області, молодий хлопець каже: в мене проблема, в мене всіх чоловіків мобілізували, а в мене технічної роботи нема кому робити. І це було під час зустрічі з представниками громадського сектору, і представниця жіночої організації каже: а ти питав у жінок, які живуть самі в селах? Бо вони всі все це вміють робити, якщо вони ведуть господарство самостійно, тому, може, ви запропонуєте піти на ці посади жінкам? І в нього була така пауза, бо він про це навіть не думав, розумієте? Тобто настільки є стереотипне уявлення і відношення до того, хто на яких роботах, посадах має бути, що а зараз час нестандартних рішень, ми не можемо йти тими накатаними сценаріями, які є у відбудові країни, у відновленні територій звільнених. Тому дуже часто це виклик і для жінок опанувати, але іноді це навіть виклик для потенційних роботодавців сприйняти, що жінка на цій професії теж ок. Бо маю тут приклад інший, коли меблевий бізнес, так само чоловіки пішли воювати, і дівчата пішли на позиції, які там роблять заміри. І вони виїжджають до клієнтів, а клієнти кажуть: так а де людина, яка буде заміряти? Вона каже: так я, он, в смислі? Ну, розумієте, тобто є очікування того, хто має яку професію. А ми би хотіли, щоб не було таких упереджень, і це було нормальним бачити в людині людину, професіонала, в незалежності від того, якої вона статі. Тому я так думаю, що це може ще й допомогти розширити дівчатам спектр потенційних професій і спеціальностей, якими вони можуть оволодіти. А якщо ми говоримо про, наприклад, IT-сферу, наукову сферу там, або сфера там, архітектури, дизайну, то це ті сфери, в яких можна гідну оплату мати роботи. І це теж чомусь вважається, що це більше чоловіча сфера, і дівчата не розглядають технічні професії для себе. Я тому дуже тішусь, коли бачу, що STEM освіта працює. Наприклад, моя донька ходить зараз в табір, де вони мають ці заняття наукові. Тому це дуже важливо показувати, що спектр, він широкий, і щоб підтримували виборі, якщо він не є таким традиційним, щоб підтримували дівчат в їх виборі, бо це, врешті-решт, може привести їх до економічної незалежності, самореалізації і, ну, такої, знаєте, реалізованості 100%.
Ну і маємо багато жінок і в Збройних силах, які показують цей приклад, руйнують ці стереотипи.
Да, я думаю, так.
І маємо багато жінок-лідерок місцевого самоврядування, які особливо під час окупації, ми знаємо різні історії в різних громадах, коли жінки брали на себе відповідальність. Якщо говорити про це лідерство і політичне, і громадське, то наскільки, на вашу думку, от зараз після нашої перемоги зміниться оцей баланс? Чи збільшиться кількість жінок саме в місцевому самоврядуванні і в якихось таких на вищих шаблях бізнесу?
Я вам можу сказати, що в принципі, ну, більше можу схилятись до досвіду Херсонської області. В нас достатньо багато було селищних голів жінок. Але це, знаєте, от про і рівень заступників і спеціалістів, це завжди жінки. І от у нас чим вища посада і доступ до розподілення ресурсів, тим менше там хочуть <laughs> бачити жінок, тим більше там змагаються чоловіки. І тому це питання цього скляної стелі, через яку ти не можеш, коли тобі відмовляють за якимись там умовними причинами, але ти не йдеш на посаду, або нема підтримки в суспільстві, бо мені в свій час теж пропонували йти на досить високу посаду в обласну адміністрацію, ну, фактично на голову подаватися, да, адміністрація. А в мене було питання, бо я, ну, мама, яка виховує дитину сама, і в мене було питання, хто буде мені забезпечувати той тил, який зазвичай забезпечують жінки, да, коли чоловік обирає дуже високу посаду, яка займає там його весь час. І я відмовилась через різні причини, але в тому числі, що в мене не було можливості організувати своє життя так, щоб вкладатися і там реалізовуватись професійно, не за рахунок того, да, своєї ролі мами, і це поєднання материнства і професійної кар'єри теж виклик викликів. Але якщо ми говоримо про доступ жінок до влади, я думаю, що ми маємо над цим працювати в інформаційному полі, адвокатувати це і посилювати, збільшувати кількість жінок. Я знаю, що в Івано-Франківську теж ця тема лунала про кількість жінок в виконавчому комітеті, наприклад, але і мають бути програми, які жінок готують до того, бо сама наявність жінок в керівних органах або в органах там прийняття рішень ради, департаменти, або там парламент, або місцеві ради. Це потребує ще й професійних знань додаткових, тому так, має бути професійна підготовка, але і підготовка така мотиваційна, щоб збільшувала кількість жінок. І є дослідження, які стверджують, що рішення, які приймаються жінками-політиками, вони більш зважені, вони чутливі до врахування різних потреб і інтересів, і врешті-решт вони призводять до підвищення якості життя людей, заради кого приймаються ці рішення. Тому я сподіваюся, що в Україні будуть такі можливості, щоб кількість жінок у владі збільшувалась, бо це покращує ситуацію.
Ну і для цього треба, щоб більше таких курсів було. Давайте тоді ще підсумуємо цю частину розмови. Власне, до 10 липня можна заповнити заявку. Кількість місць, я так розумію, не є обмеженою, принаймні такого суворого ліміту поки що немає.
Ми би хотіли так, щоб це була група десь 15-20 людей, тому все ж таки кількість є обмеженою, щоб ми могли, ну, якісно дати можливість працювати всім і бути залученим всім, і приділити всім увагу. Тому ми націлені на те, що це буде десь 15-20 дівчат, але будемо дивитись на попит. Якщо ми зрозуміємо, що в нас є запит на більшу кількість дівчат, то ми будемо просто, можливо, думати про те, щоб збільшити кількість груп. Бо наразі ми продумали таку одну групу, бо ми насправді не знали до кінця, наскільки ми зможемо зацікавити, чи захочуть піти, чи приєднуються. Бачу, що рух є, анкети заповнюються. Ми дуже хочемо дати можливість приєднатись максимальній кількості дівчат, тому треба заповнювати, час ще є, вона не важка, програма більш-менш зрозуміла, що ми плануємо давати, тому якщо вона співпадає з очікуваннями і потребами дівчат, то єдина технічна річ, яку треба зробити, це заповнити саму заявку.
Ну, а заявка є на сайті громадського центру «Нова генерація», і там так само є інформація про актуальна інформація щодо того, що відбувається на Херсонщині.
Так.
Ми знаємо цю страшну трагедію, я не знаю, наслідки якої, напевно, ми ще відчуватимемо дуже-дуже довго і, напевно, масштабу ми досі не можемо усвідомити. З того, що ви знаєте зараз, яка допомога найбільше потрібна постраждалим і чи є можливість її доставляти?
Можливість поставляти є, але зараз намагаються впорядкувати якраз цей потреба і запит, бо трошки хаотично відбувалось все в перші дні. Всі повезли, всі поїхали в Херсон допомагати, і це створило таке, знаєте, навантаження на всіх, хто є в Херсоні вже, для того, щоб координувати це. А потреби швидко змінюються. Зараз з такого найпершого, що потрібно, це все, що потребує для розчищення будинків. Це системи, які дозволяють відкачувати воду, це системи, які дозволяють висушувати приміщення, це тачки, це лопати, це гумове взуття, я не знаю точних назв, які високі такі чоботи, які захищають тіло, бо вся ця рідина, бо це не вода, рідина, в якій є мазут, масло, багато-багато відходів, отруєні, да, там, речі від тварин, які загиблі і люди, має захищатися. Відповідно, є величезна вологість, і треба захисти від комарів, треба ліки, які можуть запобігти інфекційним захворюванням, бо поки ми не маємо фактажу, слава Богу, захворювань, але те, що ризик є, Це 100% теж всі усвідомлюють. Тому зараз так. Але зараз інша стратегія, намагаються накопичувати ресурси для того, щоб коли ці потреби швидко закриваються, відкриваються наступні, бо, по суті, потреби змінюються по мірі того, як йде розвиток подій, як наслідки цієї трагедії. От зараз це стадія, коли всі намагаються зрозуміти, чи можна відновити будинки. На жаль, це не очевидно. Люди чекали, коли вода зійде, і вони зможуть повернутися в будинки. Вони повертаються і бачать, що в будинках жити неможливо. І зараз є величезний запит на психологічну допомогу, бо про це кажуть волонтери, що люди приходять і вони просто мовчать, вони не говорять, вони завмерли, бо вони намагаються пережити, мозок намагається переварити інформацію про те, що вони втратили все. І це дорівнюється рівня горя, там, рівня смерті близьких людей. Бо, ну, реально, коли кажуть, що це ж матеріальні речі, да, їх можна відновити, це ну, дуже часто це те, на що все життя люди працювали і заробляли, щоб створити собі, побудувати ці будинки. От вони зараз позбавлені всього. Тому психологічна допомога теж є серед тих, чого потребують, а спеціалістів місцевих дуже небагато, бо виїхали і, відповідно, зараз їдуть допомагати. Їдуть допомагати тварин, бо на мінах підриваються тварини. Тварини так само постраждали після того, як вони всі були довго в воді. Рятують зараз величезні команди, навіть фахівці іноземні. Запит є на перекладачів в Херсоні. Ми шукаємо другий день перекладачів, бо іноземні фахівці, які лікують тварин, вони відкрили свою ветеринарну там клініку, безкоштовно оперують тварин, лікують, вони не розуміють анамнезу тварини, а власники не можуть пояснити, чи ті, хто врятував. І зараз от шукаємо команду, яка би могла допомагати якраз перекладати. Тому потреби дуже різні. Просто я думаю, що ми ще, ну, це правда те, що ви сказали, що ми не до кінця розуміємо наслідки, всі масштабів цієї проблеми, бо зараз висушене Каховське водосховище і відсутність води в селах Дніпропетровської області, про які не так багато інформації, це реалії, з якими зіткнулися люди, і в них просто гублиться все господарство, яке теж є. І це не Херсонська область, це Дніпропетровська область, але це про віддаленість від ГЕС, але наскільки це взаємопов'язано з іншими територіями України. Тому і те, як довго ми будемо долати наслідки цієї трагедії.
А щодо того, що відбувається на лівому березі, умовно, на окупованій території, чи хоч якась інформація звідти надходить?
Інформація надходить, люди намагаються ще евакуювати з затоплених територій. А справа в тім, що обмежують рух. Окупанти обмежують рух людей, вони вимагають брати російські паспорти. Більше того, вони йдуть до людей і кажуть, ми прийдемо через 2 тижні, якщо у вас немає російського паспорту, у вас або депортація, або ми вас забираємо, ну, як вони кажуть, на підвал, да, ув'язнюємо. Ну, вони лякають цим людей. Люди намагаються покинути ці території. Навіть ті, в кого не підтопили будинки, громада підтоплена, а, наприклад, їх будинок наверху. Це означає, що нема роботи, нема можливості жити, тому вони зараз всі переміщаються поки що в межах Херсонської області. Я знаю, єдина можливість покинути тимчасово окуповану територію Херсонської області – це шлях через Крим. Але це теж недовга буде можливість. Ви бачите, що зараз наші руйнують мости, ну і, відповідно, можуть обрізатися логістичні шляхи, в тому числі і для наших людей. А, на жаль, по-іншому зараз ті відчайдухи, які рятували людей човнами, за ними полювали окупанти, снайпери стріляли, і у нас є загиблі саме під час евакуації людей. Але теж працюють і ці шляхи, але, на жаль, це просто не покриває потреби всієї кількості людей, які знаходяться на лівому березі. Ну і окупанти приховують свої злочини, тому що вони фіксують всі смерті, які вони вже тепер визнали. Просять людей на заборах, на парканах, на воротах писати кількість загиблих людей, але вони фіксують як інфаркти, не як затоплення і смерть внаслідок затоплення. Тому дуже сильно перевіряють, тому що шукають партизанів, тих, хто допомагає нашим військовим. І тому ситуація, головна задача людей зараз на лівому березі та сама – вижити, але тепер це набагато все складніше, тому що, ну, в агонії вони відчувають, що їм треба приховати все або забрати все, пограбувати все, і тому стають більш жорсткішими, ну і це загрожує нашим людям.
Я не знаю, чи є психологи, які можуть в таких ситуаціях надавати якусь кваліфіковану допомогу, коли ми слухаємо ці всі жахливі речі. А чи приїжджають, умовно, сюди зараз до нас більшість з Херсонської області, чи ні? Чи, можливо, люди намагаються якомога довше залишатися саме на правобережній Херсонщині?
Нам довелось пояснювати багатьом, хто пропонував житло. Я дуже вдячна всім, хто пропонував житло, але ситуація була така, що люди не планували виїжджати за межі області, і у всіх було сподівання перечекати і повернутися. Поки літо можна жити в тих 9 там координаційних центрах, які створили, наприклад, в Херсоні, да, або люди переїжджають з області в там поряд Миколаївську область десь. Поки літо, поки тимчасовість ще зберігається як тимчасовість, так. Далі ми не знаємо. От тепер я навіть і не знаю, чи зможуть люди, тобто вони будуть 100% мігрувати, десь залишатися. Зараз налаштування людей залишатися в Херсонській області, бо треба розуміти, що ті люди, які зараз були в Херсоні, це ті, хто пережив окупацію, це ті, хто пережив обстріли, і вода для них, називали велика вода, для них це було чергове випробування, але не причина покидати Місто. Просто питання в тому, як вони будуть йти в осінь і в зиму, оце питання, чи встигнуть надати альтернативне житло, чи встигнуть їм надати таку допомогу, яка допоможе відновити будинок, якщо це можливо, бо це кошти величезні. Тому зараз дуже важко прогнозувати це. Я не виключаю можливість, що ми все ж таки будемо мати якусь хвилю, якщо не буде змін на фронті, в кардинальних, позитивних, то все можливо. Але наразі люди залишаються в Херсоні, просто вони прихищені друзями, знайомими, сусідами там, чи тими координаційними центрами гуманітарними, які є в Херсоні.
Ну, я нагадаю, що інформацію, власне, щодо тих потреб тих людей, які, зокрема, залишилися тимчасово без житла, можна знайти на сторінці волонтерська ініціатива «Доброштаб», так?
Доброштаб, так, Доброштаб. Є, створили сайт, хороший сайт, створили наші партнери, благодійний фонд громади міста Херсон, «Почуй Херсон» називається сайт. От вони акумулювали там всю інформацію, яка потрібна для того, щоб зрозуміти, які потреби є для людей, які шукають інформацію, як їм відновлювати документи, як оформлювати пошкодження майна. Тобто там багато є інформації, власне, про потреби, але Доброштаб, да, вони оновлюють щоденно перелік потреб. Це волонтерська ініціатива, яку ми підтримуємо, тримаємо з ними зв'язок, тому знаємо точно, ну, що воно відповідає дійсності і можна допомагати за тим переліком і за тими реквізитами, які вони вказують.
Дякую. Ну, закликаю наших глядачів бути активними, долучатися хто чим може. І дякую пані Оксані Глєбушкіній, виконавчій директорці громадського центру «Нова генерація», на сторінку якого в соцмережах теж раджу всім підписатися. Дякую вам за розмову.
Я вам дуже дякую за запрошення.
А глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, попереду багато цікавого, тож не перемикайте.